6 січня ввечері християни святкують Святвечір, вечір перед Різдвом Христовим. Святий вечір – цей час особливий не лише тим, що для вечері готують 12 страв, а тим, що в цей вечір збирається вся родина. Всі вдягають вишиванки, в домі панує святкова атмосфера, діти співають колядки, сповіщають про народження Ісуса. 6 січня – останній день Різдвяного посту, тому готують 12 пісних страв. Таке число страв обумовлюється кількістю апостолів – 12 апостолів. Святий вечір в народі називають ще багатою кутею. Основною стравою на столі має бути королева столу – кутя, варена пшениця з медом і маком. Вона символізує родючість і достаток. Куштуванням куті починається свята вечеря. Всі її інгредієнти мають символічне значення. Зерно – символ воскресшого життя, мед – здоров'я і солодкого життя, мак – достатку в родині. Узвар – це друга обов'язкова страва святвечірнього столу. Зазвичай узвар готують із яблук, слив, груш. Можна додати чорноплідну горобину, малину, вишню. Готовий узвар подають у глиняному глечику. Карачун або калач, або хліб, або пампушки, паляниці є символом смерті та подальшого воскресіння. Наші предки пояснювали це тим, що зерно спочатку кидають у землю, де воно помирає, а потім проростає та дає плоди, тим самим воскресаючи. Наступна страва – борщ, символ торжества, добра, а також традиційна страва, яку готують на святий вечір. Капусняк. Для приготування капусняку використовують капусту, яка є символом міцності і простоти, водночас єдності навколо однієї основи – Христа Бога. Риба у ранньому християнстві була прийнята як символ Христа багатьма отцями церкви. Знак риби був першою монограмою Христа. Саме брати-рибаки стали першими учнями Ісуса. Вареники символізують достаток. Вареники бувають з різними начинками – з капустою, картоплею, грибами, з вишнями, з ягодами. Голубці – сама назва цієї страви вказує на її символічність, адже голуб – символ Божої любові, Святого Духа – символ краси і сили, отриманої від Творця. Гриби – дві природи Ісуса Христа, божественна шапка і земна ніжка. Горох із квасолею символізують відродження після занепаду, символ Божої весни. Також вони символізують єдність народу, тому що всі за різдвяним столом, як горошинки в одному стручку. Наступна страва – оселедець. Картопля, тушкована капуста з грибами і різні соління.
Страви в залежності від регіону можуть дещо відрізнятися, але мають бути виключно пісними. Також в кожному регіоні різдвяне сервірування столу відрізняється. Зазвичай стіл повинен бути застелений білою скатертиною, під яку кладуть сіно, що нагадує народження Ісуса Христа в стайні на сіні. По кутках столу кладуть часник. Головними атрибутами на святвечеря є свічка та дідух. Дідух – це символ Різдва, який був у українців ще до ялинки. Сіно зав'язували у великий сніп та прикрашали пряниками та різнокольоровими стрічками. Сідають вечеряти, коли на небі з'явиться перша зірка, що символізує звістку про народження Ісуса. Вечеря починається з молитви. Діти, а як в вашій родині святкують Різдво? Буду рада побачити фото або малюнки вашого святкування Різдва. З Новим роком, з Різдвом Христовим!